Шукайте на полицях магазинів товари з майстернею БіБі. Продукти українські ти підтримай і радості додай в дитячі дні.
Майстерня БіБі.
А як БіБі допоміг гоночному мотоциклу? Щойно закінчилися змагання з мотоперегонів. Перемогу одержав чорний гоночний мотоцикл під номером десять. Гоночні мотоцикли дуже швидкі. Вони можуть розганятися до понад чотирьохсот кілометрів на годину. Щоб стати переможцем таких змагань, треба бути дуже швидким. А щоб стати швидшим за всіх, треба мати гарного автомеханіка. Як чудово, що ми з вами, дітки, знаємо такого механіка. Майстерня БіБі.
Добрий день. Чим я можу тобі допомогти?
І гоночний мотоцикл розповів БіБі свою історію.
Угу. Для того, щоб ти почав швидко їздити, перш за усе треба замінити твій мотор. Що скажете?
Друзі, давайте допоможемо БіБі з заміною мотору.
Чудово!
Фара?
<laughs> Ні, це ж фара. Її ми вмикаємо тоді, коли їдемо дорогою у темний час доби.
Можливо, нам підійде бензобак?
У бензобак ми заливаємо бензин. Це теж важлива частина мотоцикла. Але це не мотор. Ну, звісно, це саме те, що нам і треба. Новий мотор допоможе нам швидко їздити. Я замінив твій старий мотор на новий, більш потужний. Але цього недостатньо. Нам треба перевірити, як працює твій новий мотор. Так, підключаємо. Усе готово. Зараз ми за допомогою комп'ютера перевіримо роботу твого нового мотора. Починай набирати розгін. Ну, двісті кілометрів на годину. Як на перший раз непогано, але цього замало, щоб перемогти у перегонах. Давай, давай. Чотириста! Це дуже велика швидкість. Ти молодець. Я певен, що тепер ти зможеш перемогти. Твій новий мотор пройшов перевірку і працює дуже добре. Але тебе треба трохи підфарбувати, щоб ти був схожий на справжній гоночний мотоцикл. Хм, думаю, тобі личитиме яскраво червоний.
Який же нам обрати колір? Зелений.
Зелений колір ми отримаємо, якщо змішаємо жовтий і трішки синього. Друзі, у кого є фарби, спробуйте це зробити. Але нам зелений колір не підходить.
БіБі, а це що за колір?
<laughs> Усі знають, що це фіолетовий. Югу! Так, це червоний колір. Він нам і потрібен. Тепер ти точно готовий до змагань. Бажаю тобі успіхів.
Майстерня БіБі. Змагання з мотоперегонів добігають кінця. Мотоциклам лишилося проїхати останнє коло. Хто ж буде переможцем? Друзі, це ж БіБі! Він прийшов підтримати мотоцикл під номером вісім. Увага! Гоночні мотоцикли наближаються до фінішу. Напруга росте з кожною секундою. Перемагає мотоцикл під номером вісім. БіБі допоміг гоночному мотоциклу стати переможцем змагань і завоювати кубок. Та без вашої допомоги, друзі, йому б це не вдалося. Ви просто молодці. Як БіБі допоміг молоковозу.
Ех, о, ти маєш. Приїхав у село допомогти посадити дерева, а тут дощ. І що тепер робити? Коли цей дощ закінчиться?
Та не всі в селі сидять удома, коли йде дощ. Ось молоковоз. А він залив у свою діжку багато молока. І тепер поспішає відвести його на молокозавод, щоб там його розлили по пакетах і пляшках. Та дорога ґрунтова і розмокла після дощу. Важко доводиться молоковозу. Ай-яй-яй, не може молоковоз заїхати на гірку. Він залив багато молока. Дорога розмокла, а він такий важкий і ковзає по багнюці. Що ж робити? Треба негайно по... Майстерня БіБі.
О, хтось сигналить? Мабуть, у когось сталося лихо, і він кличе на допомогу. Треба подивитися.
О, молоковоз застряг. Треба його виручити. Тільки як? Хм. Може, підштовхнути молоковоз ззаду?
Тільки він надто важкий, а багнюка надто слизька.
Або викликати гелікоптер. Це класно. Гелікоптер підчепить молоковоз і підніме його у повітря.
У таку погоду гелікоптери не літають.
Хм. Ну, тоді, тоді можна пошукати трактор і витягти молоковоз.
Так, трактор – це чудова ідея, БіБі. Майстерня БіБі.
Так, трактор під'їхав. Тепер треба за щось прив'язати молоковоз до трактора. Що ж нам допоможе?
Мотузка для білизни?
Вона заслабка, на ній можна тільки одяг сушити.
Сталевий дріт?
Можливо, й підійде, та, як на мене, затонка.
Тоді є товстіший. Сталевий трос.
О, так, трос – це те, що треба. Давай, давай, давай. Молодець! Чудова робота! Тепер молоко не скисне і вчасно потрапить на завод. А вже завтра його можна буде купити у магазині.
Дощ, здається, закінчується, БіБі.
Справді? А це значить, що я зможу посадити дерева у саду. Югу! Ну, я побіг.
Будь обережний, БіБі. Дорога ще слизька.
Ой, ой, а.
Ой, БіБі, ти там цілий.
А, так, оце так швидкість. До нових зустрічей! Па-па!
Як БіБі відвідав музей палеонтології. У вихідний день БіБі вирішив відвідати музей палеонтології. Чому би нам, малята, не вирушити разом з БіБі у цей захопливий світ минулого? Майстерня БіБі.
Ух ти! Скільки тут усього цікавого!
Палеонтологія – це наука про живі організми, які жили на нашій планеті дуже-дуже багато років тому. Вчені проводять розкопки і дістають із землі кістки динозаврів, мамонтів, летючих ящерів, залишки рослин і інших організмів.
Вау! Нічого собі, який грізний!
Це тиранозавр. Він був найбільшим та найнебезпечнішим хижаком, який жив на нашій планеті.
Ой-ой-ой!
Він міг виростати аж до дванадцяти метрів заввишки.
О, оце так. Не хотів би я зустріти його на прогулянці у парку. О! Диплодок.
А цей велет називається диплодок.
Привітики!
Цей динозавр їв лише траву і інші рослини, але міг при цьому важити до вісімдесяти тонн. Це як вісім африканських слонів у купі.
Такі величезні. Мабуть, вони з'їдали за день дуже багато трави. Так. Ой, а це ще що за страховисько?
Це птеродактиль. Уявляєш, він жив сто п'ятдесят мільйонів років тому.
Хм, цікаво, що там у нього у гнізді. Треба якось залізти нагору і подивитись. Але як це зробити?
Тобі потрібна міцна мотузка.
Угу.
Клубок ниток.
Хе-хе. Боюся, ці нитки не витримають мою вагу. Мені треба щось міцніше.
Можливо, линва. Вона міцна.
Линва дуже тонка, нею можна поранити руки. Це зовсім не те, що ми шукаємо.
Мотузка для альпінізму. Вона точно витримає твою вагу.
Юху! Саме те, що нам і треба. Один, два. Хе-хе. Виходить. Клас! Справжні яйця птеродактиля. Ой! Привіт! <laughs> Такий милий.
БіБі, він кличе свою маму. Думаю, їй не дуже сподобається, якщо вона тебе тут побачить.
А вже ж, мені час. Юху! Неймовірно, минуло ж сто п'ятдесят мільйонів років, а пташенята й досі вилуплюються із яєць. <laughs>
БіБі, а ти знаєш, що це за тварина?
Та це ж мамонт. Від нього походять усі сучасні слони, тільки зараз вони без хутра.
Правильно, але мамонт був удвічі більший за будь-якого слона. А ще мамонти жили по сусідству з печерними людьми. Збереглося чимало печерних малюнків і скульптур мамонтів, які робили первісні люди.
О, привіт! Мене звуть БіБі.
БіБі, вони тебе не розуміють. Первісні люди навчаться розмовляти і розуміти одне одного лише за десять тисяч років. Треба щось намалювати на стіні. Тоді вони тебе точно зрозуміють.
Гарна ідея, але чим же мені малювати?
Дрючок?
<laughs> І з таким дрючком печерні люди ходили на полювання, але нам він не знадобиться.
Гострий камінь може лишити сліди на стіні.
Нам треба щось намалювати, а не нашкрябати. Теж не підходить.
Згасла головешка. Її можна використати для малювання.
Чудово! Зараз спробуємо щось намалювати. Так. Ага. М. О! Це БіБі. <laughs> Правильно. <laughs> Оце так пригода!
То як, БіБі? Тобі було цікаво?
Дуже! Я побачив багато різних динозаврів, волохатого мамонта і навіть побував у печері первісних людей. Я обов'язково ще колись прийду у цей музей.